Я, звісно, не претендую на звання агроном року, але хотів би вам продемонструвати свою скромну пшеничку D S V ARTIST сезону двадцять двадцять п'ять. Е, Посіяна вона вчасно, у вересні місяці. Міндобриво три шістнадцятки, підживка селітра по мерзлому ґрунту сівалкою С З. Прямо сошниками, хто пам'ятає, ми так танцювали по грудках, били нашу сівалочку, але ми робили це дуже делікатно, потихеньку, для того, щоб, е, максимально її зберегти. І отримали на сьогоднішній день отакий от агрофон. Пшеничка чудово розкущилася. Е, По фунгіцидах спрацювали Міравісом, дуже дорогий фунгіцид, десять тисяч гривень каністра п'ятилітрова, але він того вартує. Плюс ми спрацювали гербіцидом Тріатлон, який триматиме падалицю соняшника та інші бур'яни. Таким чином ми маємо чисте поле, гарне кущення на пшениці, чудовий прапорцевий листочок і непоганий потенціал урожайності, навіть не дивлячись на дуже-дуже погані погодні умови для пшениці. Тому, друзі, якось так, що маємо, те маємо. Два мороза град, а пшениця у нас вогонь. Всім добра!